Так, зараз буде відео привітання. Що ж я ще могла придумати? Кумочка, я знаю, як ти любиш свій день народження. Але ти знаєш мене, я все одно це скажу. Моя квітка, моя душа, моя любов. Ти, будь ласка, не плач одразу, бо я і так ледь говорю. Бо якби я це казала вживу, я б уже давно захлинулася би в сльозах. Для початку давай просто згадаємо нас. Пам'ятаєш, як ми спочатку взагалі не дуже ладили? Ти на мене косилась постійно, придивлялась одне до одної, типу, що ти тут робиш взагалі? А потім той наш легендарний вкрадений вазон у Тоньки. Ось тоді я реально поняла, все, це моя людина, мій вайб, часточка цього світу. А наші ранки, ота поїздка в ботанічний сад о 5 ранку, коли всі нормальні сплять, а ми вже носимось між бузком. Хрестини. День, коли ти стала офіційно моєю кумою, але по факту ти вже давно була в душі. А наші вечори з фільмами <laughs> теж взагалі. Коли навіть найстрашніший фільм стає комедією, бо ми з тобою прикалуємося так, що живіт болить від сміху. Київське море, фото, яких досі ніхто не бачив. І хай так і буде. 300 годин пошуку локації знайшли з іншої сторони, да і все одно. Головне, що разом. Твої сюрпризи, допомога, підтримка, розуміння, любов. Я все це дуже сильно ціную. І от я зараз думаю, як добре, що ти є в мене. Навіть коли мене нема, навіть коли я з тобою, навколо квітне моя весна. Хочеш, стану твоєю весною. Ну, ти мене зрозуміла. Ти мій неймовірний чоловічик один, справжній. І я хочу тобі сказати найважливіше. В 30 життя тільки починається. Оце все, що було, то лише розігрів. Тому палай, моя зірочка, світити – це твоє. А я завжди, я завжди буду поруч. Хоч би де, хоч би коли, ти знаєш. З днем народження, моя рідна. І відкрий, будь ласка, в житті двері. Дуже хочеться тебе привітати.